Друзі, всім привіт! Ви на каналі Чарівний салат. Айран – це не просто напій, а справжній порятунок у спеку, джерело пробіотиків і смачна частина багатьох кухонь. Прийшовши до нас із Близького Сходу та Туреччини, він давно вже знайшов своїх шанувальників і в Україні. Літній, освіжаючий, трохи солонуватий, він ідеально пасує до м'ясних страв, особливо до кебабів чи шашлику. Але серед великого вибору на полицях магазинів важко зрозуміти, який айран дійсно вартий уваги. У цьому відео ми протестуємо популярні бренди, оцінимо смак, консистенцію, склад і навіть упаковку, і складемо чесний рейтинг, щоб допомогти вам обрати найкращий варіант. Тож, поїхали! Друзі, зараз представлю вам наші зразочки, які ми будемо сьогодні куштувати і порівнювати. Перший – це зразочок наш «Злагода», айран класичний. Вартість такої пляшечки 200 грамів 15 гривень 60 копійок. Наступний айран ферма по-турецьки називається. Айран по-турецьки. 320 грам в такій упаковочці. Коштує вона 23 гривни 20 копійок. Наступний наш зразочок – це лактель айран. 30 гривень 39 копійок така пляшечка, в якій 290 грам. Ekfood айран, значить, 420 грам, 38 гривень 19 копійок. Айран органічний органік. Айран органік органічний. <laughs> 57 гривень коштує така упаковочка, в якій, зараз скажу вам, скільки тут грам, бо не очевидно. 450 грам. Цікаво така. Так, яготинський, айран яготинський. Тут 450 грам також, 32 гривни 89 копійок коштує така пляшечка. Наступний Онур, айран турецький. І вартість його 49 гривень 29 копійок. І тут 500 грам. Аж, бачите, пів літри, 500 мл. Наче така невеличка, але ж місткість хороша. І такий манюсінький інек, айран туркіш. Ну, по-турецьки, да? 27 гривень 59 копійочок коштує така упаковочка.
І останній – це волошкове поле. Айран, просто напій кисломолочний, 200 грам, 20 гривень 49 копійок. Жирність у них трішечки відрізняється, це від 0,8 до 2 і скількись там, тобто, ну, плюс-мінус трішечки різниця є. Це ми детальніше потім будемо говорити, вже коли будемо порівнювати їх по якості. Ось, ще хотілося би сказати, що ці всі зразочки наші українські, це все українські виробники, не дивлячись на те, що тут, бачите, іноді є написи, ну, іноземною, але всі вони зроблені в Україні. Тож зараз для мене засервірують ці зразочки всі у довільному порядку, для того, щоб наша з вами дегустація була максимально об'єктивною. Як бачите, вони всі дуже схожі між собою зовні, при цьому вони всі охолоджені, всі пляшечки струшувались, тобто вони добре перемішані. В принципі, схожі, але от оцей другий зразочок такий, наче трошки він з пінкою, наче він такий, як збитий в піну. Ну, буде цікаво. Давайте почнемо з першого зразочка. Запах приємний, такий молочний, кисломолочний, трішечки кефір. Ну, тобто такий, який має бути в айрані. Давайте спробуємо. Зразочок під номером 1 в цілому, в принципі, мені сподобався. Він приємний на смак, він не пересолений, немає ніяких сторонніх післясмаків, там ще чогось. Але єдине, що трішечки, от, наприклад, і не знаю, ми спробуємо інші, там буде зрозуміліше. Але, як на мене, він трішечки більш насичений, айран має бути легшої консистенції, як на мене. Оце вже таке щось схоже на кефір. Однопроцентний кефір, але ж ну, айран і кефір все-таки це трошечки різні напої. І якщо ми беремо айран, то ми хочемо ще щось ще більш легше, ніж кефір. Але в цілому непогано. Я не можу сказати, що він мені не сподобався. Переходимо до наступного зразочка. А оцей, бачите, цей занадто рідкий тут взагалі. Тут, де така пінка, наче. Давайте на запах. Ну, отут тут немає запаху кисломолочного. Немає. Взагалі. Давайте спробуємо. Треба сказати, що <laughs> другий зразочок мені також сподобався. І от саме от в моєму розумінні, що айран от таким має бути. Він має бути легким. Да, він от трішечки, можливо, чуть-чуть більш солоніший, ніж попередній, але не пересолений, немає також ніяких післясмаків зайвих, але він легший, в ньому більш легка консистенція. І мені здається, що от в жару, наприклад, я б краще випила б такий айран, ніж попередній. Тому все-таки, мабуть, давайте поки що другий поставимо на перше місце. Переходимо до зразочка під номером 3.
Ну, цей також такої консистенції більш легшої, не такий, як перший. Давайте на запах. Ну, є такий кисломолочний, але десь далеко, не насичений кисломолочний запах. Давайте спробуємо. Мені не сподобався. Третій зразочок мені не сподобався. Взагалі, він наче і консистенція, але от в другому він був наче легший, але в цілому така консистенція була молочна, і ну, він був набагато приємніший. От другий поки що дуже приємний. Оцей не дуже приємний, і він якийсь такий, по-перше, ярко, яскраво виражена кислинка, тобто от кислий його п'єш, він кислий. В принципі, на жаль, я не куштувала автентичного айрану, тому як він 100% має бути, яким він, я не знаю. Але я вам кажу на мій смак, як мені. Мені цей не сподобався. Причому я б його поставила, мабуть, на третє місце. Ось так. Тобто найменше із цих трьох, які ми вже скуштували, він мені сподобався найменше. Переходимо до наступного зразочка. Давайте на запах. Немає запаху. Скуштуємо. Четвертий зразочок мені також сподобався. Він для мене такий, яким має бути айран. Він легкий, освіжаючий, в ньому немає зайвої солі, я не відчуваю, немає зайвої кислоти, якихось післясмаків, досить легка консистенція. Тому я б його поставила зараз поки що на друге місце. Оцей мені взагалі сподобався, другий. От, а четвертий поки що я поставила на друге місце. Ех, ну що, цей нас чим порадує? П'ятий зразочок. Є легкий кисломолочний запах, присутній. Приємний такий. Давайте спробуємо. Друзі, ви знаєте, я, <laughs> оскільки я постійно перепробую їх за кадром, тому що вони всі схожі, і щоб зрозуміти, на яке саме місце я поставлю даний зразочок, я їх куштую. І зараз от за кадром, скуштувавши ще раз, наприклад, оці два зразочки, другий і це четвертий, я зрозуміла, що все-таки порівнюючи їх між собою, то все-таки четвертий смачніший, він не такий кислий. От другий він кислий порівняно з цим. Тому, мабуть, якщо вже так, тоді четвертий нехай поки що на першому місці, оцей кисленький на третьому, а цей наш зразочок, це п'ятий, на другому місці. Давайте ось поки що так. Далі у нас шостий зразочок. Ось цей такий знову бачу кефірної консистенції. Отакий, наче повністю кефір. Ну і запах та такий більш кефірний. Давайте спробуємо.
Мені не дуже подобається. Я не можу сказати, що він геть не смачний, що це пити не можна, або там ще щось, його також пити можна. Але в моєму розумінні це кефір. 1% кефір. Те саме, що у нас був перший зразочок. Він теж був непоганий і не перекислений, нічим не було ніяких післясмаків неприємних, нічого. Але для мене айран – це більш легкий напій. Цей важкий, як на мене, це кефір. Тому я йому не віддам перше і навіть друге місце. Ну, швидше навіть, давайте так. Ну, цей він більш легкий, але він кислуватий. Ну, давайте от кефіри у нас вже підуть десь починаючи з четвертого місця. Це більш кефір. Це не айран. Так, і що тут у нас далі? Це сьомий. Давайте запах. Так, такий молочно-кислий запах, не перенасичений. Консистенція теж така більш легка, не кефірна. Сьомий зразочок мені також сподобався. Він приємний, такий кисломолочний, збалансований в ньому і кислота, і на сіль, і на кислоту. Приємний, освіжаючий такий напій, хороший. Але четвертий мені сподобався більше, тому я його поки що залишаю на першому, а цьому віддаю, сьомому віддаю поки що друге місце. Переходимо до наступного. Має неприємний кисломолочний запах. Неприємний. Такого, наче вже він не дуже свіже. Таке молочко, яке у вас постояло в холодильнику, і воно от вже почало прокисати, його треба вже викинути в сміття. І така якась дивна консистенція, якась рідка, наче дійсно от молоко. Це не зовсім айран, це більше молоко, яке почало вже скисати. Отаке воно і на запах, чесно кажучи, і така консистенція в ньому. Не дуже мені подобається. Давайте спробуємо. Зразочок під номером 8, як на запах, так і на смак, це огидно. Чесно, це просто огидно. Це не смачно взагалі, від слова зовсім, от як воно, такий в нього запах, наче прокисший, якийсь несвіжий. І це запах сухого молока, несвіжого. Тобто старим жиром якимось, і от десь якесь сухе молоко, і після смаку якесь воно таке, ну, знаєте, з запашком вже не свіже. Дуже несмачно. Враховуючи, що всі попередні зразочки, які я вже скуштувала сьогодні, в принципі, я не можу сказати, мене не розчарував ні один із них. І в цілому Якщо ви любите більш кисліший, ви там оберете собі більш кисліший, якщо ви любите менш кисліший, більш солоніший, да, от більше виражена була солоність, ви його берете для себе. Якщо ви любите більш густий і хочете не тільки попити, а й поїсти, то можна також от взяти, наприклад, оцей зразочок у нас, який це він такий густий, шостий. Але в цілому на смак вони були всі приємні, воно не, от такого не було ще, це перший такий. Мені страшенно він не сподобався. Ну, звичайно ж, на останнє місце поки що. І переходимо до останнього зразочка. Консистенція правильна, запах. Приємний запах кисломолочний, да, такого кефірчику. Давайте спробуємо. Останній зразочок мені також дуже сподобався. Він дуже приємний. Для мене він ідеально збалансований, отак як оцей, який я поставила на перше місце, четвертий. В ньому ідеально збалансовані всі смаки, які мають бути в ньому присутні. Це кислинка, ну, можливо, така солодинка натуральна, яка має бути в таких продуктах. Да? На сіль, це не пересолено, це не кисло, немає якихось таких післясмаків неприємних. Приємний, освіжаючий, дуже хороший напій. Але, от, наприклад, особисто для мене, от в жару я випила отакий айран. Тому, мабуть, все-таки я йому залишаю за ним перше місце, але цьому віддаю друге місце. Вони обидва дуже смачні і збалансовані по смаку, але цей він більш рідкий, четвертий, да, зразочок, він більш такий, мені здається, що от в жару це те, що треба, це те, що ну, освіжає і надає таку легкість. Оцей же зразочок дев'ятий, він приємний, але ви не можете не тільки попити, а й поїсти, тому що він досить густий. Можливо, кількість цих пробіотиків тут буде вища. Ну, тут ви вже оберете для себе, що вам важливо. Так, в принципі, вони мені обидва дуже-дуже сподобались. Ну, все-таки нехай буде ось таким чином. Ух ти! <laughs> Цікаво. Ой, злагода! На другому місці. Оце несподівано. Якщо, наприклад, лактель, то, можливо, це непогано. А от злагода неочікувано. Для мене що на другому місці, але, бачите, непоганий. На третьому ekfood. Це він. Угу, теж приємний був. Хоча, бачите, він начебто найменш жирний, 0,8% тут жирів всього, але, ну, зате, мабуть, цих кисломолочних бактерій рівень у них. Так, ну зараз будемо аналізувати. По ціні. Якщо взяти по ціні, то найдешевший у нас ферма, найдорожчий айран. Айран органічний.
Цікаво, бачите, і він в кінці в нас нашого сьогоднішнього ряду, він на передостанньому місці. Не дуже це виявилось смачно. Хоча я не можу сказати, що прям, я ж казала вам, що єдиний, хто мене чесно розчарував, це оцей інек. Бачите, як виявилося це він. Я не знаю, я не розумію, навіщо вони це роблять і хто це купує. Да, це, мабуть, звичайно, зручніше, ось так, наприклад, така упаковочка, ніж стакан, наприклад, тому що ви, якщо його відкрили, ви його маєте випити. Ну, але з іншого боку, тут же і місткість 200 грамів всього, не пів літри, тому... Але це того не варто. Причому по даті ось він абсолютно свіжий. Він до 22.07, сьогодні 13.07 ми знімаємо. Тому, ну, свіжий. Він зберігався в холодильнику, тобто на рахунок того, що він десь щось там, наприклад, зіпсувався, це не той варіант, просто це він такий сам по собі несмачний. Теж цікаво, що от Organic Milk, він начебто хороший, коштує він 57 гривень за цю пляшечку. 1% всього жирів у нього, але ж, бачите, за смаком він не відзначився. Єдине, що тут, наприклад, сіль 1,2 грама, це достатньо багато. Це один із двох зразків, де найбільше солі. Це Organic Milk і ekfood. Але чомусь ekfood, бачите, тут він якось більш збалансовано, можливо, там більш кислинка, я не знаю, але у них це більш збалансовано по смаку, тому він на третьому місці, а цей на передостанньому, у нас на восьмому. Волошкове поле, ну, так, да. Ні, туди це він, я говорила, що кефірний такий, ну да, от він повністю це такий кефірний, він теж непоганий. Я ж вам казала, вони на смак, вони всі плюс-мінус непогані. От. А це той, що був такий пінкою, наче, да, на початку я казала, він теж непоганий. Мені взагалі подобається така легка консистенція, тому що в спеку, і воно таке, наче як 30% взагалі, от в таких напоях 30% це вода. 30-35. От тут, наприклад, вони конкретно пишуть, що 35%. Тобто це фактично, ну, такий кефірчик, да, який розбавлений водичкою, але що в ньому добре, що він містить молочно-кислі бактерії, такі так названі пробіотики, які корисні для нашого з вами організму. Тому, от обираючи, варто ще також зазначити, що майже у всіх у нас 10 в сьомому степені оцих мікроорганізмів, оцих молочно-кислих бактерій, а два зразочка є там, де їх менше. Це, це яготинський і злагода. І злагода. Тут 10 в шостому степені, а це на секундочку в 10 разів менше, ніж у всіх інших. Тобто це також Ну, якщо для вас це важливо, то ви маєте це враховувати, обираючи для себе напій. А також, що мені не дуже сподобалося в складі у злагоди, це те, що у них іде додатково, значить, збагачений він молочним білком. Навіщо? Тобто це може говорити про що? Це не критично, не сказати, що це прям якась така хімія або ще щось, але це технічна добавка, це витяжка білка, і вона додається. Це чому? Тому що сировина погана, чи це якось вони розводять те молоко. Ну, це говорить про те, що сировина, з якої зроблений цей продукт, може бути не дуже якісною. Але, в принципі, ну, таке, що це щось таке критичне, то ні. І ще один є такий момент, що у цих двох зразочків в них взагалі не вказано кількість кисломолочних бактерій. Це неправильно, ви ж самі розумієте, і особливо для тих, для кого це важливо, це неправильно. А в цьому Онур тут ще й не вказано кількість солі, яка входить до складу. Тут не так багато показників, які є, але чомусь всі виробники вказують кількість солі. Це може бути важливо для людей, можливо, для тих, у кого там, ну, якісь особливості там зі здоров'ям, або, наприклад, якесь таке харчування особливе, дієта там якась, тобто це може бути важливо. Тому ось так. Якщо підсумовуючи, узагальнити, да, наш рейтинг, то хотілося б сказати, що ну, оцей взагалі я рекомендую, у нього і склад хороший, і на смак він хороший. Ціна теж, до речі, це не найдорожчий, не найдешевший зразочок, але ціна якість тут окей. Оцей би я б не рекомендувала, хоча по вкусу він більш-менш непоганий, але, як я вам вже говорила, оцей білок додатковий молочний, який додають, і плюс кількість бактерій тут менша, тут 10 в шостому степені, це в 10 разів менше, ніж в тому ж лактель, чи ekfood, чи ферма. Тому не радила б його. По складу він не дуже хороший. От, оці також мені сподобалися, це теж можна рекомендувати, сміливо, дуже, дуже смачні, вони навіть чимось мені були схожі між собою, як мені підказує оператор, що я говорила, що вони схожі. От, але єдина різниця тут, що ферма тут 1,8 жирність, а в ekfood 0,8. Тобто, якщо ви там рахуєте калорії або дуже слідите за власним харчуванням і для вас це важливо, то цей менш калорійний, цей більш калорійний. Ну, незначно, але також там є момент в цьому. Онур і волошкове поле — це, ну, такі, в принципі, теж хороші, теж непогано. Де тут менша кількість бактерій була в Яготинському. Ну, зараз ми до нього дійдемо. А тут, в принципі, кількість бактерій і все. Ну, А, тут взагалі не вказано, да, і немає цих. Ну, дивіться, тут уже ви дивитеся за смаком, якщо для вас кількість бактерій не важлива, а смак вам подобається, то чом би і ні. Волошкове поле. Тут теж непогано, склад все добре в ньому, на смак також, але такий він достатньо густий, такий більш важкий. От яготинський, чесно кажучи, для мене загадка, тому що при тому, що 2% жиру, білків тут стільки ж, стільки у всіх, ну, більше, ніж у інших, да, там більше двох, там, здається, 2,5, от така кількість білків, це більше, ніж у інших. При цьому, дивіться, він густий, це те саме, що кефір. Тобто, якщо, ну, для чого купувати айран, якщо це той самий кефір? Ну, для чого? Це ж різні напої, у них, ну, трішечки різні профілі. Для чого лити кефір і писати, що це айран? При цьому кисломолочних бактерій тут менше, ніж всіх інших. 10 в шостому, знову ж таки, стільки ж, як і тут. У них 10 в шостому. Це в 10 разів менше, ніж у тих, кого заявлена ця кількість. Тобто не зовсім зрозуміло, воно густе як кефір, при цьому те, заради чого ми вживаємо кефір, його тут недостатньо. І по ціні, ну, по ціні 7,31 за 100 мл теж недорого, але, ну, оцей зразочок, <laughs> як і всі такі, знаєте, це більше модно, мабуть, чи я не знаю, як це сказати. Органічний, він кислий, він несмачний, жири один, тут вуглеводи, тут солі багато, багато, от, наскільки пам'ятаю, 1,2. Навіть тут, якщо взяти по кількості солі, то тут вдвічі більше, ніж в тому ж яготинському. Для чого надмірна кількість солі в організмі, це теж недобре, вона теж затримує воду і в жару її не варто. <laughs> Оцей шедевр так взагалі, ну, не смачно, я вам казала, що не смачно і не раджу вам купувати, бо ви дуже розчаруєтесь. І ще так вони, це ж вони пишуть, да, що аж цілих 2 грами у них білка, що це збагачено протеїнами, білком, при тому, що є й більше, от тут, наприклад, скільки у нас 2,2, здається, білка. Ну, тобто у них всіх в середньому десь біля 2 грамів, тобто це просто, ну, маркетинг і все, це не є чимось таким їхнім досягненням великим. <laughs> Я сподіваюся, що після перегляду цього відео вам тепер буде трошечки простіше обирати айран у магазині. До речі, напишіть в коментарях, чи п'єте ви айран, чи це для вас щось таке нове, а якщо п'єте, то який саме ви обираєте, що для вас важливо, чи це кислинка, чи це консистенція, чи це наявність якихось там мікроелементів, бактерій, чи просто ви то любите більш солоніше, менш солоне. Коротше, пишіть, як любите ви.
Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Дякую за перегляд. До нових зустрічей та нових відкриттів. Пока-пока!